Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Доброго ранку, шановні вчителі, учні, працівники школи, батьки. І як же хотілося б сказати ці слова на лінійці, коли бачите вас на порозі нашої школи. Але, на жаль, і в цьому році ми проводимо свято першого і першого, і останнього дзвоника дистанційно, як і весь навчальний рік. Рік був непростий, складний не тільки для учнів і вчителів, для батьків і для всього нашого народу. Але разом з тим ми витримали. Під час обстрілів, під час загроз, сирен ми продовжували вчити, вчитися, отримувати нові знання, готуватися до олімпіад, брати участь у творчих конкурсах, змаганнях, готуватися до мультипредметного тесту. Тобто життя школи, хоч і на відстані, хоч і дистанційно, але продовжувалося. І сьогодні у нас свято останнього дзвоника. Як би не було важко, рік закінчився. І я хочу побажати вам перш за все першого вересня зустрітися вже не в інтернеті, а зустрітися вже в школі, у класах, хоча б на якийсь час. Дуже велике є сподівання на те, що буде змішане навчання, щоб хоч частково наші діти могли заходити в школу, працювати разом з вчителем, бачити очі одне одного, підтримку вчителів, підтримку друзів. І я дуже вірю, що це буде. Дуже хочу вам, щоб за літо ви зміцнили своє здоров'я, щоб ви подолали, якщо це можливо самостійно, можливо, за допомогою учнів, ті прогалини, які все одно є, не будемо ми приховувати, це правда, всі знають, що дистанційне навчання не може в повній мірі замінити стаціонарне.
Але я вірю в те, що це буде, що ми подолаємо з вами всі негаразди, зустрінемося в нашій школі і будемо далі жити як одна велика, весела, дружня сім'я, команда. І в цій команді не тільки діти і вчителі, а, звичайно, наші батьки, які завжди підтримують дітей, підтримують вчителів і допомагають нам всім разом іти вперед до перемоги. Люблю вас, щасливого літа, щасливих канікул. Ну, а тепер, як завжди, до приємних моментів. Я вже говорила про те, що у нас навчальний рік був непростим, але навчання – це навчання, і те, що ми з вами робили під час дистанційного навчання, вже, я думаю, аналізувати ми зараз не будемо, всі зробили свої висновки. Але у нас, крім навчання, як завжди в нашій школі, величезне значення має виховна робота, має спілкування учнів між собою, вчителів і учнів. І тому сьогодні хотілося пригадати найяскравіші сторінки нашого року, який сьогодні закінчується навчального. В цьому навчальному році ми намагалися створити все-таки хоча б віртуальне, але шкільне життя, виховну складову. У першому семестрі у нас був чудовий проєкт «Щасливі миттєвості непростого життя», де кожен клас показував і свої захоплення, і свої колекції, і своїх домашніх улюбленців, і як вони допомагають вдома батькам. Тобто дуже багато цікавого ми дізналися про життя наших дітей у непрості воєнні часи. У другому семестрі ми вирішили провести такий, ну, він був тривалий досить, літературно-мистецький фестиваль «Я мрію про перемогу». У цьому фестивалі ми навіть не очікували, як він буде проходити. Було кілька номінацій: і музичний жанр, і художня декламація, і літературний жанр, і творчі ідеї. Ну, ми якось намагалися по категоріях розмістити всі уподобання наших дітей, але адже ми всі мріємо про перемогу, і це можна не тільки словами, це можна піснею, це можна музикою, це можна казками, це можна е, гімнастичними етюдами або танком. Тобто показували свої мрії всі, як хто тільки міг. І в результаті голосування, до речі, у нас Дуже активно взяли участь всі мешканці третьої дільниці за, за, ну, за період цього фестивалю голосування, особливо у нас дуже збільшилася група у Фейсбуці ліцей номер дев'ятнадцять. І ваші друзі, ваші родичі, просто люди, яким сподобалися номери, з якими ви виступали, голосували і дуже активно. Тому зараз я оголошу і номінантів усіх, і призерів. На призерів чекають не тільки дипломи, а і призи, сюрпризи, які будуть вручені за першої нагоди. Я дуже вірю, повторюся ще раз, що це буде першого вересня. А тепер про результати цього фестивалю. В номінації «Музика» взяли участь Артемова Віра, Єрмоленко Ангеліна, Лупалова Даша, Васильєва Діана, Петренко Анастасія. А переможцем в цій номінації за результатами голосування став Владислав Скрипник, учень дев'ятого Б класу. В номінації «Художня декламація» – це вірші не власні, це вірші авторів, письменників, але дуже гарно їх читали наші учні. Це Пучина Софія, Лупалов Денис, Капотіна Кіра, Катіруша Альона, Бача Ліза, Єрмоленко Ангеліна, Арманов Дмитро, Кротов Ярослав. Переможцями за результатами голосування вийшли двоє. Це Бороздіна Даша, п'ятий А клас, і Бабицька Євгенія, четвертий клас. В номінації «Літературний жанр» це вже власні твори, і вірші, і проза, то тут уже номінантів у нас трошки менше, але призерів два. Значить, номінантами стали Брусенко Михайло, Шульдяков Даніл, Єрмоленко Кароліна, Соколовська Мілена, а переможцями стали учні п'ятого Б класу Дудка Іван та Сечин Володимир. За них проголосувало найбільше учасників нашого фестивалю. І, нарешті, номінація «Творчі ідеї». Учасниками стали Балкова Софія, з одним номером Заманова Софія і Леонова Поліна, Бірюкова Каріна, Анандєва Мирослава, Кліменко Вікторія. Переможцями, знову ж таки, за наслідками голосування стали Одношевна Аліна, третій А клас, і Оржиховська Ніка, п'ятий А клас. Найбільш активною учасницею стала Єрмоленко Ангеліна, яка брала участь в трьох номінаціях. На жаль, в жодній не стала переможцем, але за таку величезну активність вона теж буде нагороджена дипломом і призом-сюрпризом. Отже, цих учнів, я повторю ще раз, чекають і дипломи учасників, дипломами ми нагородимо всіх, А призери, вище вказані, отримають ще призи, сюрпризи першого вересня поточного року. І хочу сказати, що в цьому році, незважаючи на дуже непросту е, ситуацію, яка була в нашому місті, ну і, на жаль, продовжує бути, ми взяли участь в олімпіадах міських і навіть вибороли кілька призових місць. Бісарабова Оля в олімпіаді з історії, це учениця десятого класу, посіла друге місце. Зоя Борт, одинадцятий клас, третє місце. В олімпіаді з географії Петренко Анастасія, дев'ятий Б клас, зайняла третє місце. І е, на міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика Єрмоленко Ангеліна е, отримала, е, шостий Б клас, отримала третє місце. І нарешті не можу не звернутися до наших випускників. Завжди на святі останнього дзвоника ви найголовніші. Завжди на вас з надією дивиться вся школа, тому що ви понесете ті знання, які здобули в дуже непростих умовах і в місті Нікополі, і далеко від нашої країни, і в інших містах України. Ви отримуєте знання. Ви всі зареєструвалися на Н М Т, ви всі плануєте отримати освіту. І тому я вам дуже бажаю, будь ласка, досягніть у своєму житті всіх поставлених цілей. Будьте цілеспрямованими, мужніми, сильними і, звичайно, здоровими, бо вам треба жити у нашій вільній, прекрасній, чудовій Україні. У добрий путь, любі мої, щастя вам, здоров'я і, звичайно, здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. Люблю вас, міцно обнімаю кожного з вас. Щасливої вам життєвої дороги!
Бажаємо вам світлої дороги на шляху до самостійного життя, особистісного зростання та впевненості у всьому.
Незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій.
Йти вперед та досягати своєї мети.
Бажаємо вам легких доріг, яскравих моментів, вдалих знайомств, тільки позитивних емоцій, щирих людей на вашому довгому щасливому шляху.
Будьте сміливими в своїх мріях, живіть гідно та в будь-якій ситуації залишайтесь людьми.
Бажаємо вам бути завжди мужніми і цілеспрямованими, відповідальними і налаштованими тільки на майбутні перемоги.
Ніколи не сумнівайтеся у собі та дорожіть своєю мрією.
Бажаємо впевнено йти життєвим шляхом і ніколи не забувати дорогу до рідного краю.
Ми, учні дев'ятого А класу, вітаємо вас із перемогою в навчанні і щиро бажаємо завжди сміливо і гордо рухатися тільки вперед, обганяючи всіх суперників у гонитві за перемогою і долаючи всі перешкоди на шляху до успіху.
Вам бажає перший клас, добрий путь і в добрий час. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синиці у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, Шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі й мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Ти рідна наша школа, для нас сім'єю стала, тут радість оселилась, а смуток відлетів. І знову ми всі разом в майбутнє зазираєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один. І знову ми всі разом в майбутнє зазираєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один. Зайдіть у нашу школу, навкруг обличчя рідні, тут друзі допоможуть у всьому і завжди. І знову ми всі разом в майбутнє заглядаєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один. І знову ми всі разом в майбутнє зазираєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один. Рідна наша школа пишається тобою, а юність і дитинство в житті згадаєш ти. І знову ми всі разом в майбутнє зазираєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один. І знову ми всі разом в майбутнє зазираєм. Чудово, якщо всі ми тут сьогодні як один.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз.